Такий захід, як сьогодні, він якраз покликаний на те, щоб ми знайшли в собі оту стійкість, оту можливість для, щоб справлятися з тими стресами, з тою ситуацією, тим гнівом і негативом, який знаходиться навколо нас. Ви ці люди, які мають кожен, я впевнена, свою власну історію стійкості.
Стійкість, безумовно, це про захист, тобто те, що ти захищаєш своє. Більшість людей, ми тут присутні, взагалі початкову історію не знаємо. Але якщо ми підемо, візьмемо Сумщину, і особливо спочатку візьмемо місто Суми, його історію сімнадцятого століття, то це є історія вже про стійкість. Тому що в першу чергу наші предки, які заснували місто Суми, прийшли понад чотириста кілометрів пішки на волах, йшли вони взимку, пройшли Великий піст, стали тут і почали будувати фортецю.
Ми сьогодні згадали історію Сумщини, згадали історію Сумщини, згадали нашого Герасима Кондратьєва. Так ось, ви прекрасно знаєте, що він разом із своїм сином Андрієм, він є засновником першої кам'яної споруди міста Суми Воскресенської церкви. Він є засновником, будівельником цієї споруди, яка в той же час вже була не просто релігійною спорудою, а була оборонно-фортифікаційною спорудою. Це була перша кам'яна споруда, релігійна споруда, тобто козаки молилися Богу, так? Жили, просили заступництва покрову Божої Матері, але в той же час вони захищали свою землю. Вони захищали свою землю, і по сьогоднішній день цей дух, ця віра в тому, що покладання надії на Бога, приклад життя наших пращурів, в тому числі, робота над собою і допомога, і підтримка плече один одного допомагає нам перемагати.
Мене неймовірно надихають наші захисники, які звільнили в двадцять другому році нашу область і по сьогоднішній день захищають наш кордон. Мене надихають наші люди, які в будь-якій ситуації завжди приходять як просто на допомогу, так і рятувальникам на допомогу. І, звісно, це е, мої колеги, які е, мужньо ліквідовують е, наслідки ворожих прильотів і рятують людей. Кожен раз, коли ми м, на якомусь виїзді е, рятуємо людське життя, рятуємо домашніх улюбленців, е, це є таким великим промінчиком, яке е, як відкриває в нас друге дихання і допомагає працювати далі.
Того, що лютий місяць для нас, як для спортсменів, був дуже насичений. У нас була підготовка до чемпіонату України серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Якраз це було, що двадцять третє число, вечором тренування, всі готуються, приносять всі довідки і так далі. І йшли, як можна сказати, такі розмови, що, можливо, ми не поїдемо.
Я е, зупинилася місяців, напевно, на чотири, я в спорті не була зовсім. Тобто я не тренувалася. Телефонує тренер, каже: Вікторія, що? Може, досить відпочивати? Потрібно вже потрішечку готуватися. Коли вже прийшов сюди в зал, ступнув отак на килим, все. Все забувається, ти всіми мислями весь тренування. І за двадцять третій рік, да, клопіткої, да, такої праці ми з тренером, з моєю дитиною виграли чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Якщо я працюю, я працюю на результат. Я завтра виїжджаю на чемпіонат Європи, я щас ганяю вагу, тобто мені дуже важко, але я все одно до цієї мети йду.
В Сумах живу тільки рік. До цього я жила все своє життя в місті Бахмут. І як я завжди кажу, що я живу в війні вже з дві тисячі чотирнадцятого року і маю, знаєте, такий вже певний імунітет. У мене була своя громадська організація ще з дві тисячі одинадцятого року, і я дуже мала багато спілкування як із військовими, так і з внутрішньо переміщеними особами, тому що до нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року у мене мав відбувся захист мого особистого проєкту. Я планувала відкрити в Бахмуті центр каністерапії для постраждалих від війни. Нам потрібно допомагати один одному повертатися до життя. Зокрема, у нас якраз таки дуже багато уваги і багато активностей спрямовано саме на допомогу людям в їхній психологічна підтримка. Ця діяльність, вона дає мені силу. Коли я відчуваю, що я потрібна комусь, коли я бачу, що те, що я роблю, комусь ну, допомогло, я розумію, що в цьому є моя внутрішня опора, це і є той сенс, який мене тримає. На сьогодні, да, от українці показали свою стійкість вже всьому світові. Ми кожен і собі показали, ми навіть самі не були, я впевнена, що ми самі не, не знали і не усвідомлювали, наскільки ми сильні, наскільки ми стійкі. І тут дуже важливо один одного підтримати і дати цю опору іншій людині. І саме ця програма, от ти як, я її коли читаю цю назву, то я в ній бачу що? Що ти звертаєшся до іншої людини. В цьому основний посил, основний сенс, що ця програма, вона якби і для тебе, але і через тебе для іншої людини.